Здоров всім, з вами Vendeta 007. І сьогодні покажу, як заробити на такому <clears throat> торговому бюро, як IQ Option. Я не знаю, як правильно воно називається, ну можна тут багато зробити. Як бачите, в мене відкритий демо-счет, запоминайте. У мене 1500 доларів, 516 доларів візьмемо так. Розкажу, як тут торгувати. Ось бачите, моя статистика. Ось бачите, 188 заробив, 94. Так, розказую. Тут ви робите ставку. Ну, я зараз граю на демо-счет. Так що ви, наприклад, поповните 10 доларів. Ну, це для провірки. Наприклад, нажимаєте 1 долар. Дивимось, прибыль 88%. Якщо ви зараз виграєте, то получите доларів 78. Тепер саме головне вовремя поставити ставку. Робимо ниже. Бачите, мій предел ставки. Вище йде. Все йде время. Зараз йде, ще осталось 40, 39 секунд. Якщо за 39 секунд оця зелена цяточка не пуститься за оцього, значить я нічого не заробив. А якщо впуститься, я зароблю долар 88. Ну, я так бачите, осталось 30 секунд, 25 секунд, воно щось не опускається. Ну, давай. Опускайся. Давай, давай. Блін, 10 секунд. Давай. Бачите, нерозумно поставив ставку. Якщо поставив вище, б заробив би. Що? Бачите, доход 0,0. Тепер ставимо вище. Поставив. Ну, бачите, показав. Опа, програю. Есть. 45 секунд. На цей раз виграю. Опа, програв. Зрозуміли сенс самої гри? Потрібно, щоб ви, наприклад, поставили ставку, і потрібно, щоб ось время вам іде, щоб ви за це время, коли, наприклад, вже остається там 0,1 секунда, щоб оця синя ця ваш предел. Якщо вище, то вище. О, пішло. 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Виграв.
Бачите, доход. І це так маєте до, тут ставки до 100 доларів. Поповняєте. Кажу зразу, провіряв, виводив, поповняв, не дурить, коротше. Всім до побачення, з вами був Vendeta 007. Підписуйтесь на мій, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.